Радий вас бачити на каналі Did'ko Хаб. Ми продовжуємо грати у Naval Action. Сьогодні поговоримо про абордаж, так як це важлива складова геймплею, яка дозволяє отримувати не тільки купу емоцій від нового захопленого корабля, а ще й відкриває перед нами можливості значного збільшення заробітку реалів та отримання ресурсів у грі. Адже, наприклад, захопивши ворожий торговий корабель, ми зможемо пригнати його в порт із забитим під верх трюмом, продати його вміст, а потім ще й цей самий корабель на аукціоні.
Oh my God! Wow!
Різниця між виконанням завдань на перевезення пасажирів та вантажу і цим способом досить суттєва. Проте ці завдання вимагають вникати в механіку абордажу, яка у Naval Action мені здалася досить, м'яко кажучи, дивною. Досвід, якого я у свій час не мав і передаю зараз вам, коштував мені трьох новеньких фрегатів щойно з-під молотка, а зрозумілого і інформативного відео я не знайшов. В цілому, я б назвав абордаж у Naval Action грою в мужик сказав, мужик передумав. Чому? Дивіться далі у відео. І так, для початку нам треба правильно оснастити корабель. Чим більше ви здобудете досвіду на одному і тому ж кораблі, тим більше у вас буде відкрито слотів, максимум 5. Та не забувати про навички вашого офіцера. Покращення для корабля або екіпажу можна отримати шляхом знищення, захоплення інших кораблів або купивши у магазині. Бонуси для екіпажу – це книги. Нам обов'язково потрібно збільшити кількість піхоти в команді. Протискаючи атака, ми будемо завдавати більшої шкоди супротивнику. У мене в слоті Марінес 15, яка збільшує відсоток піхотинців на 15, та книга п'яти перснів, що підвищує бойовий дух, дає бонуси до атаки і захисту. Boarding Cannons збільшує влучність абордажної гармати на 10% при натисканні гарматного залпу. Ви ж можете обрати покращення на свій смак. Корабельні бонуси. Також можна застосовувати бонуси для абордажу, які ставляться у слоти під корабель. Це може бути, наприклад, Nassau Boarders, що збільшує рукопашну атаку і захист, різноманітні мушкети та інша зброя для збільшення шкоди від мушкетного залпу, метання гранат або атаки, покращення для гармат. Хоча я у ці слоти ставив виключно покращення для самого корабля. Напишіть, як у вас, в коментарях. Буде цікаво дізнатися. У правому верхньому куті в порту можна обрати навичку Капер для вашого офіцера. Коштує вона 15 очків вмінь. Зате дає плюс 25% до абордажної команди, вербування команди противника плюс 50% та втрати морального духу противника плюс 25%. Не дає противнику взяти вас на абордаж, якщо у нього менше екіпажу, що, гадаю, буде дуже корисно в ПВП. У даному бою я протистою трьом супротивникам, двом церберам та Реномі, якого я планую захопити. Огляд корабля, до речі, планується вже у наступному відео. Для початку треба знищити церберів, бажано так, щоб вони не могли вести по мені вогонь одночасно, та зберегти при цьому ХП для абордажу Реномі.
Коли ми правильно оснастили свій корабель, наша наступна задача повністю знищити противнику, якого ми плануємо взяти на абордаж, міцність борту або краще корми, після чого методично насипати туди картечі, понизивши таким чином кількість екіпажу до необхідного нам мінімуму. Також можемо допомогти супротивнику знизити швидкість до 3,5 або менше, знищивши йому щогли, або ж просто притертися до нього та розвернутися з ним проти вітру. Важливо пам'ятати, що наша швидкість теж повинна бути не більше 4. Без цього наші кіндерсолдатенси не зможуть зачепити корабель супротивника абордажними крюками і підтягнути до вас. Для того, щоб взяти корабель на абордаж, потрібно підготувати свою команду. Для цього ми протискаємо кнопку Boarding, клавіша 9 за замовчуванням, і бачимо, як поступово починає підвищуватись Preparation. Чим більше у вас цей показник, тим більше команди ми зможемо задіяти в абордажі. Тож підвищуємо Preparation перед тим, як взяти когось на абордаж, або коли хочуть взяти нас до максимуму, коли вже понизили екіпаж противнику, що важливо, та знаходимося недалеко. Якщо протиснути boarding раніше, то наш екіпаж замість того, щоб швидко заряджати гармати та поратися з вітрилами, буде чекати абордажу, тож гармати заряджатимуться на порядок довше, робота з вітрилами теж буде дуже повільна. Вода з трюму майже або взагалі не буде відкачуватись, тож краще не плавати з ним просто так. Отже, коли ви виконали всі умови, з'явиться надпис, який дозволяє почати абордаж, протиснувши клавішу G, не путати з точкою G. Як тільки ви протиснете її, з'явиться вікно абордажу, де й будуть самі цікаві та на початках незрозумілі варіанти вибору. І так, розберемо все по порядку. Екіпаж – загальна кількість людей, які приймають участь у абордажі. При нанесенні шкоди вам у кожному раунді вона буде зменшуватись. Як тільки кількість екіпажу скоротиться до нуля, бій буде програний. Бойовий дух. Початкова мораль залежить від втрат, понесених під час морського бою. Тож, знищуючи картечу екіпаж, ми будемо понижати бойовий дух супротивнику. Якщо бойовий дух падає до нуля і ми протискаємо кнопку «Атака», команда супротивника здається, навіть якщо вона має кількісну перевагу. Підготовка. Бій починається зі значенням підготовки, яке ми встигаємо набрати. Під час бою підготовка кожен раунд росте на 7 одиниць. Кожна ваша команда буде тратити фіксоване значення підготовки. Також кожен раз, коли ви змінюєте команду під час одного раунду, тратиться додаткова кількість підготовки. Перш ніж давати команди, необхідно дивитися на значення підготовки і тримати його на рівні бодай 20 одиниць. У рядках сила гармат, мушкетів, ближній бій вказана очікувана кількість втрат ворога при поданні команд вогонь з палуби, мушкетний залп та атаки. Тож тепер давайте розберемо всі команди, які ми зможемо віддавати нашим воїнам, а далі дійдемо до механіки, і ви дізнаєтесь, як вигравати абордажі.
Battle Timer показує час до закінчення раунду. Кожен раунд триває 15 секунд. Команда «Триматися» використовується по замовчуванню на початку абордажу та коли обрана раніше команда більше недоступна. При команді «Триматися» ваші люди ховаються за укриття, щоб уникнути втрат від дальніх атак. «Триматися» підійде для захисту вашої команди від далекобійних атак та збільшення показника підготовки. Ефективна проти мушкетного залпу та вогню з палуби. Дуже слабкий ефект перед обороною, висока вразливість перед атакою або контратакою. Оборона. Ваша команда збирається, щоб зустріти нападаючих, і лише декілька чоловік стріляють здаля. Дуже сильний ефект проти команди атака або контратака, висока вразливість проти мушкетного залпу, вогню з палуби та вогню гранатами. Дуже слабкий ефект проти команди триматися, низька вартість підготовки. Атака. Ви відправляєте абордажну команду атакувати ворожий корабель. Якщо ви під час цієї атаки понизите ворожий бойовий дух до нуля, то команда вам здасться. Дуже ефективна проти мушкетного залпу, вогню гранатами та триматися. Середній ефект проти вогню з палуби, висока вразливість проти оборони та висока вартість підготовки. Мушкетний залп. Організований залп з вогнепальної зброї, який наносить шкоду на дистанції. Чим більше у вас палуб та матросів, тим більше шкоди буде наносити вміння. Дуже ефективна команда проти оборони. Ефективна проти вогню з палуб та вогню гранатами. Слабкий ефект проти триматися. Висока вразливість проти атаки або контратаки та низька вартість підготовки. Вогонь з палуби. Можливість вистрілити по ворожому кораблю зі всіх боєздатних гармат верхньої палуби. Шкода вища, якщо ваш корабель має декілька палуб. Дуже ефективна проти команди оборона. Ефективна проти мушкетного залпу та вогню гранатами. Середня ефективність проти атаки. Слабкий ефект проти триматися та вартість підготовки середня. Вогонь гранатами. Ваша команда кидає у ворога гранати, доки вони на відстані. Дуже ефективна проти триматися та оборони. Ефективна проти мушкетного залпу та вогню гранатами. Дуже вразлива проти команди атака, контратака. Вартість підготовки середня. Вихід з бою. Обираючи цю команду, ви будете намагатись втікнути від опонента. Доки активна команда вихід з бою, ви не можете атакувати або контратакувати, так як більша частина вашого екіпажу займається рубанням абордажних гурків та відштовхуванням вашого корабля. Знижує шкоду від усіх команд. Знижує ефект команди триматися. Протяжність 4 ходи. В журналі бою ми можемо побачити шкоду обидвом командам. Шкода ділиться на ФК – вогнепальна зброя, БК – ближній бій та ОК – інші, викликані шкодою від кораблів, які не втягнуті в абордаж. Під відео я прикріплю список з командами та ефективністю проти команд противника. І так, ми розібрали всі команди. Тепер до головного. На початку кожного раунду ми даємо команду. НІП її знає і реагує на неї. Тобто, якщо ми обираємо команду атака, у нього буде оборона.
Ми обираємо триматися, у нього швидше за все буде атака. Тож, про дивну механіку. Допустимо, ми дали команду атака, НІП відразу поставить оборону. Перед закінченням раунду за 2 секунди ми повинні змінити команду на вогонь з палуби. Таким чином ми зможемо завдати шкоди. Або ставимо мушкетний залп, НІП поставить триматися. За 2 секунди до завершення раунду протискаємо атаку. В такому ось плані. Якщо ми будемо просто обирати команди раз на раунд, то швидше за все ми програємо. Я уявляю, як би це відбувалося в реальному житті. 25:67 ранку показує компас. Абордажна команда капітана Джека Боберця готується вдертися на корабель ворога. Капітан такий кричить: "Атака!" І секунди за дві: "Ні-ні, я передумав. Давайте гранатами ото покидаємося". Тож, це все. Дякую вам, якщо ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам стало зрозуміліше, як працює абордаж у Naval Action. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки. Обов'язково дайте знати, чи захопили ви свій перший корабель після перегляду. Ще почуємося.